Житомирський центр зайнятості допомагає біженцям з Криму знайти роботу. Звернутися за допомогою з цього приводу можна у консультаційний центр на вулиці Київській, 9. Поки ажіотажу ще немає, каже директор центру Валентина Сторожук. Але за останні дні декілька людей вже звернулись.
Взагалі відвідало центр чотири таких особи, дві родини, чоловік і жінка, але там в одній родині дружина вже пенсіонерка, і вона вирішує питання оформлення і можливість отримання пенсії просто вже за місцем перебування. А чоловік, особа передпенсійному віку, він має спеціальність машиніст екскаватора. Ми йому надали повну інформацію, де така потреба сьогодні існує, і тобто людина сьогодні відвідує ці підприємства.
Якщо співбесіди з роботодавцями не пройдуть успішно, він має можливість знову звернутися до центру і пошук роботи продовжиться, розповідає Валентина Сторожук. Розуміючи, що працевлаштування на сьогодні залишається проблемою, в результаті опитування роботодавців у центрі створили додатковий перелік актуальних вакансій на підприємствах, що готові терміново працевлаштувати біженців з Криму та виплачувати їм зарплату.
В цьому переліку 20 роботодавців, з їх числа Житомирводоканал, ВЖРЕП, Торговий дім «Світ», Житомиргаз, завод металоконструкцій, наш завод огороджувальних конструкцій, до речі, це єдине підприємство, яке має ще й гуртожиток, де може розглядатись питання, щоб в гуртожитку розмістити цих людей.
Звичайно, вакансії та умови прийняття на роботу визначає сам роботодавець. Єдине, чим терміново може допомогти центр зайнятості, це якщо органи місцевого самоврядування організують громадські роботи.
За цими громадськими роботами, значить, за визначенням органів місцевого самоврядування в потребі певного виду робіт, ми б могли в пропорційному відношенні 50 на 50, значить, взяти участь у фінансуванні таких робіт на виплату заробітної плати учасникам.
Такі роботи тривають не більше 6 місяців і зазвичай не повний робочий день. Але на перший час це краще, ніж нічого. Також у центрі зайнятості є можливість пройти курс професійного навчання, якщо цього вимагає роботодавець. Для реєстрації у центрі зайнятості необхідно мати при собі паспорт громадянина України, картку платника податків, трудову книжку, документи про освіту та при наявності військовий білет. Всі послуги служба зайнятості надає безкоштовно.